Привіт! Мене звати Наталія Тихончук, я CEO і власник компанії Sabik Group. Це консалтингова компанія, яка працює в Україні та у Франції. Також я являюсь вашим експертом в сфері фінансів, бухгалтерського та податкового обліку. І сьогодні ми поговоримо про 5 топ-помилок, які допускають підприємці на території Франції. Перша помилка – це неправильний вибір режиму. Коли ви відкриваєте підприємство, вам потрібно визначитися, чи ви будете працювати як підприємець, entrepreneur, чи ви все ж таки будете відкривати société. З чим стикнулася я особисто і з тими клієнтами, які до мене приходять, яка є проблематика? В тому, що коли ви вибрали неправильний режим, перше, ви, наприклад, відкрили підприємця і хочете взяти собі на роботу працівників, так? Одна історія, коли це неможливо. Друге, у вас високі, великі обороти, і ви змушені переходити на іншу форму і сплачувати дуже багато податків. Або навпаки, коли ви відкрили société, у вас абсолютно немає ніякої діяльності, а вам вже потрібно сплачувати податки, вам вже потрібно сплачувати за бухгалтера, вам вже потрібно сплачувати за юриста для відкриття підприємства і форми, знову ж таки, закриття. Якщо підприємця закрити дуже просто, то товариство закрити дуже складно. Тому, коли ви створюєте свій бізнес, саме перше, що потрібно зрозуміти, яким чином ви будете працювати, чи у вас вже є ідея, яка ідея має бути, які у вас майбутні обороти, чи ви плануєте брати працівників, чи ви не плануєте брати працівників, і відштовхуючись від цього, приймати рішення, яке підприємство реєструвати, чи це буде société, чи це буде підприємець entrepreneur. Друга помилка – це ігнорування режиму TVA. Коли ви відкриваєте підприємця або товариство, вам потрібно розуміти, перше, на якому режимі TVA ви знаходитеся. Чи ви знаходитеся на режимі franchise de base, де ви звільнені від TVA, чи ви знаходитесь на simplifié, де вам потрібно сплачувати двічі TVA на рік і робити регуляризацію після подачі звітності, і звітність подається тільки один раз в рік, чи вам потрібно сплачувати на щомісячній основі, подавати декларацію на щомісячній основі. Тому що, коли ви не розумієте ці режими і не знаєте, ви можете попасти в пастку. І в мене так було з одним клієнтом, коли він прийшов до мене з шаленими оборотами, тобто в нього річний оборот для підприємця був 200 тисяч євро, і він не платив TVA, він не подавав її в деклараціях, і це чревато дуже великими штрафами і неприємностями у Франції. Тому ви повинні відслідковувати, дивитися, які пороги TVA, які пороги доходів ви маєте, ви коли переходите, чи ви переходите на режим TVA, чи ні, тому що автоматичного переходу не відбувається. Вам потрібно подати запит в податкову, сказати про те, що я пройшов певний поріг доходу і я хочу отримати інший режим TVA і подавати декларації з TVA. Будьте уважні. Третя помилка – це неправильне оформлення витрат. Якщо ви підприємець, В принципі, витрати ви не можете списувати, тому як ви проводите витрати, які витрати у вас взагалі є, тобто це не має жодного значення. Якщо ви працюєте на société, ось тут дуже цікаво, вам потрібно проводити витрати максимально, які у вас є. Але тут зверніть увагу, тому що не всі витрати бухгалтер може списати. Якщо у вас витрати особистого характеру, ви не можете підтвердити, що ці витрати безпосередньо були пов'язані з вашою господарською діяльністю, вони не будуть включені. І часто підприємці також роблять помилку, тому що вони використовують свої особисті кошти для того, щоб забезпечити витратами компанію, і потім не можуть ці кошти списати з компанії, тому що немає підтверджуючих документів, які підтвердять, що ця витрата була саме компанії. Тому звертайте увагу, чи ви можете списувати витрати, чи ви не можете списувати витрати. Попередньо радьтеся зі своїм бухгалтером, яким чином можна списати витрати, тому що вони знову ж таки мають логічно відповідати вашому виду діяльності. І обов'язково беріть з собою підтверджуючі документи, а також використовуйте професіональний рахунок, а не особистий. Отже, четверта помилка, яку теж допускають підприємці, це несвоєчасна подача звітності. У Франції існують чіткі терміни, коли ви подаєте звітність. І якщо ви їх не дотримуєтесь, не своєчасно подаєте звітність, не своєчасно, відповідно, сплачуєте податки, у вас з'являються штрафи, і якщо довгий період часу вони у вас висять, відповідно, з'являються ще й пені. Тобто фактично набігає і наростає ваш борг перед державою. Тому обов'язково дотримуватись дедлайнів, фіксуйте їх собі, відмічайте собі в календарі з нагадуваннями. Також спілкуйтеся з бухгалтерією, з вашими бухгалтерами, якщо ви маєте бухгалтера, або особисто відмічайте собі ці дані, якщо ви ведете бухгалтерію свою особисто, тому що дедлайни, подача звітності і сплата податків є дуже важливим фактором для успішного ведення бізнесу у Франції. І помилка номер 5. Це ігнорування соціальних внесків. Особливо, якщо ви працюєте на режимі entrepreneur як підприємець, ви повинні пам'ятати, що ви зобов'язані подавати звітність і сплачувати ваші cotisation sociale, соціальні внески в URSSAF. І навіть якщо ви не маєте обороту, у вас він нульовий, ви все одно зобов'язані подавати декларацію з нулем. Зрозуміло, що ви не будете сплачувати податки, тому що у вас нуль, але тим не менше зобов'язання по подачі декларації вони є. І якщо ви їх не подаєте, відповідно ви можете отримати штраф від держави. Тому не ігноруйте, будь ласка, правила, які існують для підприємців у Франції. Цікаво, якщо ви підприємець вже діючий, або у вас є société, ви власник підприємства, чи стикалися ви з такою проблематикою, про яку ми сьогодні поговорили, або, можливо, у вас були інші ситуації? Пишіть в коментарях і будемо спілкуватися.